Розуміємо, що вони можуть активно повпливати на перебіг. Можете висловлювати свої припущення вже відтепер у коментарях під цією трансляцією. Перший матч, так, дійсно, у футболках діє цей колектив і у такому складі з'являється на майданчику. Зараз передача на дальню стійку і забиває. Відзначається Васьків вже на четвертій хвилині цього протистояння. Помилка тут від захисника. Команда бажає перенести свою зустріч, вона зобов'язана про це повідомити організаційний комітет. Ну, друге коло, очевидно, набагато серйозніші. Удар по воротах, пас, але все-таки голкіпер, захисники зіграли надійно. Передача і є забитий гол. Відзначається у цій ситуації Ігор Іванович, один із новачків команди. 1-1. Таким чином відновлює паритет. Удар, який хороший за. Шановні друзі, які матчі сьогодні ще на нас із вами очікують? Момент, який не... Удар, і є забитий м'яч. Є другий забитий м'яч в нашому протистоянні. Ну тут у ближній кут удар насправді. Питання, що не заблокували цей постріл. Без порушення правил також. Вихід віч-навіч від Васьківа. Васьків забиває Васьків. Славного поклав на п'яту точку. Васьків відзначився дуже холоднокровним взяттям воріт. 1-3 рахунок у матчі. Удар, який, подивіться, непоганий. Гураль, Гураль. Розрізний пас дуже хороший, який віддає. Передача на Івановича. Іванович з острого кута. Подивіться, який красивий м'яч забиває Іванович. 2-3 рахунок у матчі. Сьогодні вже дубль.
Та Універа після першої частини зустрічі маємо рахунок 2-3. Васьків. Васьків, хороший же який розрізний пас, який класний м'яч забиває Універ. Олександр Шустов голом відзначається. Бачення поля у Васьківа у цій ситуації просто на... Удар по воротах. Удар по воротах все-таки вдає. На Сівкіна, Сівкін, Сівкін. Ну, навіщо скорочував кут обстрілу Сівкін? Зараз Гураля у підкаті намагався відібрати м'яча. Тимощук, удар по воротах. На кожен матч, незважаючи на те, як сьогодні завершиться оце от протистояння. І зараз момент, який забиває черговий гол у цьому протистоянні Іванович. 3-4. Ось так от на спринті Щепанкевича зробив Ігор Іванович. Він по воротах, чи все-таки буде розіграш? Ну, побачимо. Пробиває у ворота Айкула. Гол забив! Тоді Тимощук, а зараз забиває інший гравець Універу. Зараз відзначається 88-й номер Михайло Гераскін. Ну тут, очевидно, помилка. Славний. Кидає на Сівкіна. Сівкін наздоганяє м'яча. Ні. Тимощук. Посувається вперед Васьків. Васьків на Тимощука. Тимощук як не рішення цього протистояння залишається. Перехоплення. Ще атака від Універу. Ми побачимо її. Васьків, Васьків, Васьків забиває. Ну він немов насіння лузи ось такі от епізоди. 3-6. Рахунок у нашій грі стає. Схожий м'яч Васьків забив у попередньому турі за Айкулою.